Мамка, вставай, мамка, вставай.
З якої це статі? Пів четвертого тільки.
Ну що, може, тут з третьої сидимо, щоб ти нас випустила?
А для чого? Мгм.
Так весна ж, дивися.
Яка весна, ніч, а не весна?
Мамка, давай, природа кличе.
Ні, будете спати, поки я буду спати. І не перевертайте хату. Зрозуміло? І взагалі, в мене вчора був насичений день. В мене вчора було день народження. Розумієте?
Та що там день народження, мамка? То ж всі бачили, що те день народження, що тут тяжко.
Ну як що? Приймала вітання, подарунки, спілкувалася з всіма. Це ж також треба сили мати. Це ж не завжди так, не кожен день.
Ой. М, Ну, добре, посидимо трошки. Ей, мамка, вже сонце встало, і тобі пора.
Ну то ж встала, то ж обіцяла.
Давай швиденько. Ой, Сонік, не по мені. Ой.
А це що таке? Для чого мусічка було дерти двері, позаклеювало все від тебе.
А може, це не я, це Сонік. Ой.
Та знаю, хто це, тож бачила.
Ой, мамка, все ти бачила, все ти знаєш. І взагалі, мамка, я ж на вулицю хотіла. Ти не хотіла вставати.
Не дали виспатися. Ну, давай швиденько прапор піднімемо, і я піду досипати.
Давно природа кличе, яке досипати, весна на вулиці, все цвіте пахне, пішли разом з нами по миші.
А ви їх там бачили?
Тож да, бачила. Вони такі кумедні, маленькі, лохматі. Пішли, мамка, пішли. Муся, мамка, людина, вона по миші не ходить, це ми з тобою за мишами бігаємо. Зрозуміло. Та ну, мамка, пішли, ти слухай його. Ну давай, я знов перша пішла. І прапор у суботу, вважаю, піднято. О, на вулиці плюс два градуси. Чуєш, сонечок, тепленько. Давай, відкривай. Місяць он світить, сонечко встає. А всім бажаю гарного, спокійного вихідного дня. Свято таке, субота, цілий день на вулиці будемо, ура! І я бажаю всім гарного, спокійного вихідного дня, суботи всіх. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мазамуся, цьомки-бомки, пока. Сонік, Сонік, чекай мене, я тут. Та йди скоріше, пішли. Пішли глянем, що там за забором робиться. Зараз іду.
Що, вже нагулялись?
Ж да, скільки можна там гуляти, з територію обійшли, все понюхали. А я феш мамка.
Ну, звичайно, як три години ночі харчувати, то ви можете. А зараз тільки сьома година ранку. Ви вже що, прийшли спати?
Ні, ну то мусічка спить, а я ще хочу прогулятися.
Чи думаю, через які двері гуляти? Через вікно це чи через ті двері?
М, Не знаю, вибери собі через які хочеш, тільки скоренько, то мені треба ще багато роботи робити.
Да? Зараз подумаю, сюди чи туди. Ай, ні. Краще ті двері пішли. Ідеш, мушка, зі мною? Ні, я спати буду. Ну й ладно, малява. Пішли, мамка, випустиш мене. Ти не переживай, я трішки проведусь і назад вернусь, спати буду. Так що чекай мене. Тепленько. А, ну все, всім гарного дня. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока.